Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, багато істерії в інтернеті по поводу того, що Росія заявила про Київську ГЕС. Багато інформації. Просто викроїла чуть-чуть часу, бо дуже багато консультацій. Виключають світло, немає інтернету. Кожна консультація — це дуже тяжко, і я ж вам ще всім радила робити закруточки, компотики, то я їх теж, ну, намагаюсь крутити, бо попереду нас чекають дуже великі події. Я вирішила все-таки знайти час і виставити вам, і трошечки заспокоїти з вашими істеріями. Саму Київську ГЕС, точку відліку я не знайшла, хоч перерила весь інтернет. Є тільки роки відкриття, але немає самої суті, коли ж це все відбувалося, тим паче там декілька турбін і декілька етапів відкриття, тому не змогла я зробити такі великі розрахунки, як я робила з Кременчуцькою ГЕС і з іншими. Тому я пішла іншим шляхом і просто зробила саме прогностику по місту Вишгород, бо ця ГЕС таки відноситься до цього міста, і місто зв'язано з цією ГЕС. А також зробила прогностику по Києву. Чому? Бо ж всі говорять про те, що Київ має затопити. Ну і зараз будемо з вами розбиратися. Я математик, я не таролог. Виставила цикли, поєднала їх між собою, Київ і Вишгород, саме на цей період. Так, ви бачите, що під Ураном Вишгород заходить з 10 червня по 31 липня. Тобто це є небезпечний період 52 дні. Заходить 2-0. Таке положення в мене, коли заходило в місті Мому, бо в мене теж є гідроелектростанція, її орки нам зруйнували. Навіть коли виходила вже з цього терміну наше місто під такими цифрами, вони оце в останній день її таки добили. І зараз у нас руйнування. Тому, ви бачите, тут немає ніде четвірочки. Тобто дамба, якщо навіть будуть цілитись, не буде пошкоджена. Будуть пошкоджене саме, може бути пошкоджена сама гідроелектростанція. І енергія перестане вироблятися. Я думаю, що там вже є пошкодження, але це вже може просто добити. В цей самий період в Києві з 7 червня по 28 липня. Цей період для Києва під Меркурієм. І у нас заходить Меркурій в Меркурій в 12-й дім.
Що б я вам всім зараз порадила? Єдине, що тут заспокоює, що це перший цикл міста, і таких великого чогось, великих потрясінь може не відбутися. Але під великою небезпекою всі торговельні заклади, розважальні заклади, під великою небезпекою діти, саме діти, чи всі будівлі, де буває багато дітей. Також під це говорять, що будуть великі катастрофи в передмісті Києва, можуть теж відігратись. Вишгород — те ж саме місто, ну, передмістя, ви ж розумієте. Також, що це може ще означати? Також ще це може означати, що може бути пошкоджений зв'язок, саме зв'язок. Це наш може бути і мобільний зв'язок, телефонний зв'язок, ті самі лінії передач. Тому до цього треба буде відноситись, ну, адекватно, що буде просто непростий період. Тому, коли лунає повітряна тривога, будь ласка, спускайтесь в укриття і бережіть своїх дітей. Це те, що я вам раджу. Також, що ще б хотіла вам сюди додати. Літо буде спекотне, навіть для Києва. Я не показую вам всю прогностику. Я вирішила робити її кусочками вам, для того, щоб ми могли з вами більше спілкуватись. І зарані буду виставляти потрошечки, щоб вас попереджувати, що де має відбуватись. Тому, будь ласка, бережіть себе. <clears throat> Що ще зараз ми з вами будемо дивитись? Україна входить в стан великих битв, битв за перемогу. Ми з вами пам'ятаємо з моїх тих відео, що багато саме областей, які знаходяться на лінії зіткнення, вони заходять в період, де там є циферки 12-6. Я вам говорила про екологічні катастрофи, я вам говорила, що це є небезпека, це є небезпека для людей і багато смертей. Також зараз можу додати, що там будуть великі бої. Бої за нашу волю, за нашу свободу, за нашу перемогу. Тому люди, які знаходяться в тих областях, які на лінії зіткнення, також це Луганська і Донецька області. Ви знаєте, про які міста я з вами говорю. Я вам зараз просто раджу знайти родичів, знайомих, друзів, які живуть в тих більш безпечніших місцях, зробити собі канікули літні і виїхати з тих міст. Чому?
Ви можете заважати нашим захисникам виконувати бойові завдання. Ворог буде лютувати. Ви бачите, що він перетворює наші міста, коли він хоче зробити нам боляче. Так от, Україні зараз буде практично вже з кінця червня боляче. Тому набираємося сил, ідемо молимося, допомагаємо захисникам, виїжджаємо з тих ризикових зон на канікули, робимо собі, ну, хто як може, да, опять-таки закаточки, і перестаємо кричати, що нас зрадили, чи нас це все задовбало. Велика ціна за нашу перемогу буде платитись. Я буду намагатись, ну, найближчі дні виставити ще прогностику по Україні на терміни липня, може ще і серпня. Будемо бачити, як буде відбуватись саме прогностика, для того, щоб можна було вас попередити і допомогти вам навіть пережити цей період. Перемога не за горами, але будемо плакати. Набираємося сил, терпіння, ідемо, радуємося кожному дню прожитому і не забуваємо. Перемога буде. Не забуваємо, що Господь Бог за цим всім бачить, але це є план Бога, і ми його маємо з вами пройти з гордо піднятою головою. От така ціна. Ціна зради колись, багато сторіч тому. Тепер ми хотіли волю, ми її отримаємо. Великого наводнення не буде на Київщині. Все, що може пострадати, це тільки Київська ГЕС. А також зв'язок в місті Київ. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю безмежно. Слава Україні і слава нашим Збройним силам України!